Якщо ви мене знаєте, то знали б, як я люблю розповідати моторошні казки. Найбільше мені подобаються короткі збірки, які я збирав в інтернеті в дитинстві. І я подумав, що було б цікаво поділитися цими історіями з усіма. Хто в моєму ліжку? Батько пішов побажати добраніч своєму семирічному синові. Добре розуміючи, що якщо він цього не зробить, його сину буде важко спати. Це була нічна рутина між ними. Він увійшов до темної освітленої кімнати, де його син чекав під його ковдрою. З першого погляду батько міг зрозуміти, що цього вечора було щось незвичайне з його сином, але не міг цього помітити. Він виглядав так само, але посмішка була від вуха до вуха. «З тобою все гаразд, друже?» – запитав батько. Син кивнув, усе ще з усмішкою, перш ніж сказати: «Тату, перевір, чи немає монстрів під моїм ліжком». Батько трохи посміхнувся, а потім став на коліна, щоб перевірити, щоб задовольнити сина. Там під ліжком, блідий і наляканий, лежав його син, його рідний син. Він прошепотів: «Тату, там хтось на моєму ліжку».